То жив чи був, як написати в біографії? То був чи жив, а як говорить світ? Ви краще перегляньте фотографії. По них ретельніше готуйте звіт. То був чи жив, відмінність відчувається. От там живе, а зараз просто є. От тут говорить правду, там словами грається. На думці в кожного своє. Там був чи в гості на три речення? Не було часу на розмови затяжні. Готовий був до самозречення. Про це у нього всі пісні. То був чи жив, в які дивився сторони, ходив чи їздив, всюди біг. За спиною клювали душу чорні ворони. Про себе спершу дбати. Так не міг.